Так, пан Юрій пише, а якщо замість пінопласта використати в якості звукоізоляційного матеріалу eva? Ну, eva – це такий матеріал, котрий от роблять коврики. У мене в Peugeot коврики eva лежать із такого пористого матеріалу. Я би сказав так, що це не ідеальний матеріал, тому що він все ж таки такий не дуже еластичний. Оцей от матеріал, котрий у мене тут справа зазвичай лежить, я на нього чашку ставлю, щоб вона не стучала. Мені, коли монтували алюмінієві вікна, цей матеріал був як прокладка між профілями, для того, щоб їх не пошкодити. Але от з такого матеріалу він майже як резиновий, гумовий. От як гума, порізована гума, з такого матеріалу є звукоізоляційні матеріали. <laughs> Так? Вони йдуть різної товщини, але от робляться, я так розумію, з відходів, з частини з відходів. І от вони, бачите, вони пригають. Тобто вони дуже еластичні, він пористий і він еластичний. І от якщо подивитися характеристики звукоізоляційних матеріалів, ви побачите, що якщо у матеріала ще є і вага, а цей матеріал, знаєте, відчувається його вага, це ще краще. Уявляєте? Тобто от його еластичність, пористість і трошечки ваги. І це покращує звукоізоляційні властивості. Так, і от знаючи про цю особливість, я в офісі формував з урахуванням цієї особливості. Я вже насправді розповідав трошечки про цей підхід, от, але я вам так намікаю, щоб ви проголосували за питання, а як же я зробив звукоізоляцію, хоча б на бліц-вебінарі запитали, то я вам покажу фото, похизуюсь, <laughs> як ми ремонт в офісі робимо. От, але все ж таки пам'ятайте про те, що чим еластичніше матеріал, тим краще він буде глушити звук. От і все. Тобто внутрішні оці от, луна, внутрішні реверберація, внутрішня луна, вона буде значно менше завдяки еластичності стінок. Фізика.